Поєдинками одної восьмої фіналу стартував цьогорічний Кубок області із пляжного футболу. На «Живчик-Арені» відбулись відразу шість матчів цієї стадії розіграшу. Про результати ігрового дня Олег Кукса.
Ігровий день розпочався протистоянням Дніпра дві тисячі три та Арки. У ньому сильнішими виявилися дніпряни шість чотири. Далі стосунки з'ясовували одна родина та дебютант Кубка Дельта Трейд. Останні доволі довго чинили опір більш досвідченому супернику. Втім, у підсумку одна родина здобула переконливу перемогу з рахунком сім один. По два м'ячі в її складі забили Вакуленко, Марченко та Діденко.
Сьогодні гра була тяжкою. Перший і другий тайм тяжко ми грали, а в третьому таймі все-таки довели свій, мабуть, клас і, мабуть, те, що у нас що ми сильніші.
Після цього на майданчику з'являються команди Миронівська птахофабрика та Інтернаціонал. Гру краще розпочинають гравці Інтера. У першому періоді вони забивають двічі. Однак надалі досвід і майстерність гравців Миронівської птахофабрики даються взнаки. Один із лідерів чемпіонату області зумів змінити ситуацію на свою користь. У підсумку перемога за ним сім п'ять. По два м'ячі на рахунку Кошадзе, Трандафілова та Індутного.
Сьогодні був дещо змінений у нас склад і тяжко нам було грати без голкіпера, тому доводилось вводити якісь корективи, пробувати щось нове. Ну, перемогли. Надіюсь, що наші футболісти до наступної гри вже одужають і ми будемо далі боротися за найвищі місця.
До наступного етапу Кубка області також потрапили Живчик, Епіцентр і Темна конячка. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.